Cooking time. Make breakfast. Робити сніданок. Cook dinner. Готувати вечерю. Bake a cake. Пекти торт. Wash the tomatoes. Мити помідори. Roll out the dough. Розкачувати тісто. Blend the ingredients. Змішувати інгредієнти. Boil the eggs. Варити яйця. Cut the carrots. Різати моркву. Завдання один. Look and write. Подивись на цифри біля малюнків ліворуч та впиши слова. Завдання два. Look and number. Порахуй та напиши цифру. Завдання три. Look, read and draw lines. Проведи лінії від продуктів на столі до дій, які з ними можна зробити.